Золотава осінь розпустила коси, птахом у небо летить. На Україну повернусь через роки, через віки.
На Закарпатті в автокатастрофі загинув народний артист України, автор суперхіта «Золотава осінь» Богдан Сташків, повідомляє голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. За життя дружини артиста борються лікарі. Про велике сімейство Сташкова, яке складалося з 8 сестер та братів, а також про дітей, і що зв'язувало народного артиста Богдана Сташкова з однією з найбільших корупціонерок України. Мова піде про львівську адвокатку і тещу екс-прокурора Ростислава Ільницького Богдану Москву. 55-річну адвокатку Москву підозрюють в допомозі військовозобов'язаним в ухиленні від мобілізації. Вартість послуг становила до 12 тисяч доларів США з особи. Загалом вона встигла заробити в лапках майже 500 тисяч доларів. Схема діяла на території Львівської та Івано-Франківської областей. Також Москва переховувала свого зятя Ростислава Ільницького у себе на горищі, а його довгий час розшукувало СБУ. Нагадаю, екс-прокурор разом з екс-працівницею ДБР Роксоляною Москвою гульнули у Львові весілля на $1 мільйон, що пов'язувало народного артиста Сташківа з Богданою та Роксоляною Москвою, адже вони дуже часто з'являлися на його святкуваннях і постійно робили спільні світлини разом.
О, це моє багатство. Це наша, напевно, невістка в майбутньому. Бо прийшла і стала біля нас. То ще не наша. Але, видно, хоче бути в родині. То Ярослав, той, що власник палацу Ярослава. А то Богдан, той, що філософ. Або буде, він каже, що він буде владикою. Ну, це наша гордість, Марія Христина, моє чудо. Неперевершена розумниця, а ще більше красуня також, яка буде вчитися у Мюнхені. То я кажу, а мама каже, що в медакадемії. Ну, то ще рік лишився. Дайте оплески їм, цьому скарбу, який я надбав за своє життя. Є ще у нас Анна Ярославна, їй сьогодні рівно 3 місяці, знаєте, але вона ще не може вийти на сцену, бо вона тільки має 3 місяці. Але вона народилася в той день, коли Путін сказав, він або випив, або вколовся чимось, що Анна Ярославна королева російська, знаєте. І ми, в принцип, Путіну назвали нашу Анну Анну Ярославну. Той самий день. То сьогодні рівно 3 місяці їй, то вона прийде на наступний мій ювілей вже сама. Добре? Дайте оплески, Ярославчик, люди там.
Йому все одно, у нього гроші є, йому що. Дорогі мої, дякую вам. Дайте оплески щирі нам сьогодні.
Висловлюю щирі співчуття родині Богдана Сташківа та всім, хто любив і цінував його творчість. Нехай його пісні ж завжди живуть в наших серцях. Вічна і світла пам'ять Богдану Сташківу, пише Онищук.
Полечу в небеса до білокрилої пісні, байдуже мила твоя краса і очі пречисті.
Богдана і його команди були дуже серйозні проекти, музичні, глибинні, філософські. Людина, яка любила цей світ, любила пісню. Він був занурений у пісню настільки, як своєрідний, знаєте, Сократ, як філософ.
А далі одне з останніх відео Богдана Сташківа. Його друг Роман Яцишин пише: ще зовсім недавно, у березні, ми з Богданом організували і провели в університеті благодійний концерт на підтримку ЗСУ. Він дарував свою музику, підтримуючи наших захисників і зміцнюючи наш дух.
Дякую, дорогі. Надзвичайно радий, що маю сьогодні можливість зустрітися з вами. Люблю вас, потім скажу я, а то вам сподобається.
А це уже світлини з похорону Богдана Сташківа та Романа Шпука, які загинули в цій автокатастрофі. Чи була присутньою на похороні дружина, яка також знаходилася в автомобілі, поки невідомо. І також невідомо, що саме стало причиною автотрощі на дорозі Нижні Ворота Воловець Міжгір'я. Відомо, що за кермом був сам Богдан Сташків, а поряд із ним знаходився Роман Шпук, який народився 20 травня 65-го року в Івано-Франківську. Після завершення навчання працював стоматологом у Кам'янці-Подільському та Тисмениці.
Сьогодні хочу вклонитися своїми піснями, своїми здобутками. Знаєте, вік для мужчини такий ще, я його зовсім не відчуваю в принципі, але все від Бога. І сьогодні ми, коли молилися біля нашої каплички, отець Роман тут присутній, сьогодні провів наш молебень, такий сімейно-родинний. Ми проводимо його вже впродовж 10 років, коли ця капличка була збудована. І це величне свято завжди нас об'єднує. Я взагалі народився 21 серпня, але я людина не суєвірна, я віруюча людина. Знаєте, тому сьогодні легше зібрати вас у цьому залі, ніж було б у понеділок. Ви бачите, і сьогодні ще хтось нашій державі шкодить, зробив спеціально робочий день на моє свято. Знаєте. Але всі ті, хто мали прийти, прийшли.
Людина, яка дарувала завжди радість, добро. Все він казав робити з Богом. Тобто він буде для нас світлою людиною.
В селі Дички, в великій родині, співучій родині, де я народився восьмим наймолодшим в сім'ї, де батьків, колосників було восьмеро дітей.
Батьки рано пішли з життя, я вже в 19 років був круглим сиротою, ставав на ноги сам. Це якраз той момент, коли ніхто мені по житті ніколи нічого не дав. Знаєте, коли є такий чорний, може, гумор у артистів, ну, скажімо, у людини мого рівня, яка чогось в житті добилася, що коли я вчився в консерваторії, то тоді я не мав за що купити булочку. А коли я став народним артистом, у мене стільки родини появилося, знаєте, так вийшло і в мене. Бо я справді ріс і працював в великій біді, в мене кар'єра була дуже, дуже така, знаєте, дуже така терниста, в мене дуже важкий шлях до того. Тому я зараз всім тим, хто виховується в мене, пояснюю, що багатьом з вас просто пощастило.
Шлях до великої сцени був тернистим та дуже довгим, як згадує сам Богдан Михайлович. Дитинство його було бідним, та і юні роки також довелося провести в злиднях, тому Богдан Сташків і здобував освіту юриста, окрім музичної. Про це він розповідав у своїх інтерв'ю і зумів припустити, що там він познайомився зі скандальною адвокаткою Богданою Москвою.
Це сталося якось, ну, я ніколи, я людина, моя друга спеціальність юрист, і я завжди розцінюю різні факти, тільки по різні моменти по фактах. Тобто, я не знаю, чому так сталося, але світло появилося тоді, коли ми завантажили апаратуру, воно одразу появилося.
У фотоблозі Сташківа можна помітити безліч світлин з адвокаткою Богданою Москвою, яка сьогодні звинувачується у корупційних схемах, а також Франківський суд уже заарештував гроші, автомобіль та нерухомість цієї адвокатки, а також вся сім'я сьогодні підозрюється у корупції. Мова йде і про екс-працівницю ДБР Роксоляну Москву, яка влаштувала пишне весілля разом з екс-прокурором Печерського суду Києва Ростиславом Ільницьким. Серед запрошених гостей на весілля були багато посадовців, які підозрюються в корупції і є злочинцями. На жаль, серед гостей були також і Богдан Сташків та його родина. Часто густо Роксоляна та Богдана Москва робили спільні світлини, що, власне, вказує на їхні тісні стосунки. Однак, чи причетний Богдан Сташків до корупції, поки невідомо. Я запрошую усіх глядачів написати ваші коментарі, і хто має будь-яку інформацію, будь ласка, повідомте. Я лише зазначу, що Богдана Москва є власницею та директоркою ТОВ «Експансія Захід», компанія, яка займається будівництвом, здачею в оренду та продажем житлових і нежитлових приміщень. А Богдан Сташків, в свою чергу, також займався будівництвом.
Знаєте, я працював в самодіяльності, я працював вже й на посаді з відділом культури в свій період часу, я побудував тоді 13 клубів з нуля.
Ну, от потім в мене з'явилося таке хобі добудови. Я за останні 10 років я побудував 55-квартирний будинок в Болехові, здав його в експлуатацію, де 38 людей отримали квартири, і зараз вони цей будинок заселили. І там би ніколи більше ніхто не побудував його, і там би ті люди помирали без квартири, вони по 30 років стояли на черзі. Я побудував в центрі великий будинок Франківську, де якраз знаходиться мій офіс, студія, де це всі умови є. Дитина приходить, вона має повне забезпечення займатися творчістю.
Тоді ще пов'язували, я вас переб'ю, щось тоді щось пов'язували з політикою, з політичними мотивами, щось тоді було таке, це було, правда, давно.
Ну, ви знаєте, мене, очевидно, вже по досвіду життя і по віку завжди кудись хочуть прив'язати, до якоїсь політики, до якогось комусь.
Так, так, було таке.
Ну, у нас в галичан є такий момент, коли хтось комусь завжди всюди заважає. Коли я зараз вже маю статус, я людина не бідна, то правда, я щось в житті зробив, ну, я міг би навіть назвати, що я зробив, просто не вистачить пальців, знаєте, і моїм ворогам це не сподобається, які думають, що я їх ворог, знаєте.
Основне, що ви вважаєте? Нічого, нехай дивляться. <laughs> Основне можете назвати.
Ну, основне це те, що я здійснив свою головну мрію, знаєте, про яку я колись мріяв, це мати свою мистецьку фірму. І слава Богу, в цьому році, минулому, мистецькій агенції «Захід шоу» виповнилося 10 років. Чітко ми відсвяткували в театрі. Ми провели 10-й фестиваль «Захід 21 століття». По статистиці ми порахували, що через наші руки перейшло порядку 20 тисяч дітей через ці.
З 2001 року Сташків, власне, директор та меценат дитячого конкурсу фестивалю «Захід 21 століття». З того часу займався науковою роботою в галузі мистецтва і культури, а також приділяв багато часу благодійності. Допомагав у будівництві, знову ж таки, та реставрації храмів на Прикарпатті. Чи пов'язана ця діяльність з Богданою Москвою, нам ще доведеться з'ясувати. У Тисмениці за власні кошти Богдан Сташків спорудив спортивні майданчики для дітей, молоді та ветеранів ЗСУ, за що йому дуже вдячні люди. Дякуємо ми. Регулярно збирав великі зали у всій країні, в тому числі Національний палац Україна. Також організовував благодійні концерти для Збройних сил України.
Він подарував життя багатьом моїм пісням. І, на жаль, сьогодні звучить «Я одинокий» як прощання. Моя композиція, яку ми разом творили. Ми працювали багато років на Захід шоу. Не один концерт, не один благодійний концерт, не один різдвяний концерт. Це людина великого серця, який вмів поділити свою любов для багатьох.
Тож, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал. Думаю, з приводу автокатастрофи більше прояснить його дружина. Вона в реанімації. Сподіваюся, все буде гаразд. За попередніми даними поліції, Сташків втратив контроль над автомобілем, який виїхав на узбіччя і перекинувся. Внаслідок аварії Богдан та 59-річний пасажир загинули на місці. Інша пасажирка, 67-річна жінка, дружина артиста, була госпіталізована у важкому стані.